Вітаю, друзі! Сьогодні 4 липня 2024 року, і на такому ресурсі, як РБК Україна, вийшла дуже цікава, як на мене, стаття, яка називається «Вибори 202 2025 та зміна Кабміну. Що планують у Зеленського і де себе бачить опозиція». Ця стаття ґрунтується на інсайтах, неформальних розмовах із представниками влади, представниками опозиції і джерел у Кабінеті міністрів України. І вона мені видається дуже цікавою, і я вирішив у такому відеоформаті зреферувати її. У описі до цього відео я дам посилання на цю статтю, і, відповідно, ті, кому більш цікаво текстовий варіант, зможуть її прочитати. Отже, що говорить влада про вибори? Тема виборів в «Слуг народу» взагалі не звучить, і в Зеленського вона теж не звучить. Вони все це списують на війну. При тому, що системно до виборів ніхто не готується, тому що це залежить, на їхню думку, від того, в який спосіб покращити переговорні позиції в Україні. При тому Зеленський вони посилаються на те, що, мовляв, є проблема з фінансуванням виборів, і Зеленський, типу, не хоче забирати гроші від зброї та давати їх на вибори. А крім того, проведення виборів під час війни вимагатиме численні зміни в законодавстві, провести які через Раду окреме складне завдання. Ось в цьому, на мій погляд, суть того, як Зеленський та його Шапіто скористалися війною для того, щоб узурпувати владу. Тому що юридично в Україні ніхто не встановив факту неможливості проведення виборів. Самі ж слуги визнають про те, що вибори провести можна, просто потрібні численні зміни законодавства. І вибачте, з 2022 року, як мінімум з квітня, коли росіян відігнали від Києва, можливість провести такі зміни для того, щоб підготуватися до майбутнього, в слуг були. Однак вони свідомо загнали Україну в цю юридичну безвихідь. Забирати гроші від зброї і давати їх на вибори – це теж маніпуляція. Тому що, вибачте, на єдиний марафон, на проросійські канали гроші є. На яйця по 17 гроші є. На інші непрофільні витрати гроші є. А от на вибори, виявляється, в них грошей немає. І тут є ще один момент, що в цьому матеріалі стверджується, що «Слуги народу», бренд «Слуга народу» себе вичерпав, набравши дуже багато токсичності через постійні скандали, в які потрапляли депутати монобільшості. І, відповідно, зараз, згідно Нинішня команда, владна команда намагатиметься переобиратися під новим брендом, який буде позиціонуватися навколо Зеленського. І ось тут я був просто вражений від того, наскільки все-таки українці нераціональні як спільнота. Ось уявіть собі, що згідно з одним із закритих соцопитувань, пишеться в цій статті РБК Україна, «Слуга народу» набирає близько 4% підтримки, а партія Зеленського близько 15%. Уявіть собі, людина, яка з 2019 року щодня бреше українцям в очі, жодної обіцянки не виконала, не готувала Україну до вторгнення, фактично здала ворогові південь України, здала мільйони громадян в окупацію, досі цю людину, її партію готові підтримати 15% українців. Це жах. А у разі, якщо «Слуга народу» не буде балотуватися, тобто цей бренд не буде на виборах, то за Зеленського, за партію Зеленського готові проголосувати до 20%. Крім того, за словами одного з співрозмовників Зеленського, щодо Зеленського, співрозмовників газети, що, можливо, Зеленський взагалі вирішить не залишатися в політиці. За словами одного з цих джерел, все залежатиме від того, як суспільство сприйме формат закінчення війни. Саме тому, я думаю, Зеленський та його шапіто навіть втрату території України пробують представити українському суспільстві як перемогу, як я окремо про це відео записував через уста Мосійчук, про те, що, мовляв, якщо столиця залишилась під контролем України, то це не можна вважати поразкою. Якщо більша частина території під контролем України, то це не можна вважати поразкою. Тобто влада шукає формулювання, з допомогою якого вона свою фактично складну ситуацію, в яку вони привели Україну, буде представляти як перемогу. Я, ви знаєте, думаю, що дуже багато українців можуть це повірити. Цей співрозмовник стверджує, що якщо більшість вважатиме, що ми програли і Зеленський у цьому винен, а насправді я вважаю, що так і є, він не піде, він точно не буде як Порошенко чи тим більше Ющенко йти на вибори, щоб набрати 5-10% голосів. А якщо більшість вирішить, що нормально з війною все закінчилося, могло бути гірше, нормально вирулили, тоді так, піде. На жаль, я мушу визнати про те, що опозиція, можливо, розуміючи про те, що тема виборів, на цій темі влада може її затоптати, взагалі не піднімає питання того, що вибори президента не проводяться. Це є всупереч Конституції України і просто слів Зеленського і членів його владної команди тут недостатньо. Немає жодного юридичного рішення офіційного, яке би свідчило про те, що вибори потрібно не проводити і що їх неможливо провести.
Однак, на жаль, опозиція про це не говорить. І суспільство з цієї точки зору на цю проблему не дивиться, тому що не може людина на виборній посаді пересиджувати термін, на яку її обрали. Це є аксіоми демократії. В Європейській солідарності стверджують, що не готуються до виборів. І взагалі джерела РБК Україна стверджують, що великий запит є на партію Залужного. Я думаю, що це розуміють також і в команді Зеленського. І більше того, один з співрозмовників сказав те, чому і я дотримуюся, думки якої і я дотримуюся, про те, що Залужний є висока ймовірність того, що він піде у команді Зеленського. Саме для цього його було виведено з публічного простору в той спосіб, в який було виведено. Саме для цього його було призначено послом Великої Британії, до якої він досі не доїхав. 8 лютого 2024 року його було звільнено. У нас вже фактично 8 липня, це, рахуйте, 5 місяці, 4 місяці минуло, і до цього часу він ще в Велику Британію не доїхав. І на цьому військово-волонтерському полі зараз активізується Сергій Притула. Він в квітні цього року, 2024 року, в реєстрі громадських формувань головою партії «Платформа справедливості» став один із керівників фонду Притули Максим Костецький. Притула колись заявляв про те, що він планує створити власну партію. І отже, він рухається в цьому напрямку і хоче на своєму волонтерському реноме зайти в політику і забрати якийсь певний відсоток. Водночас ні в «Ударі», ні в «Батьківщині», ні в «Європейській солідарності» жодної активізації з прицілом на вибори зараз не спостерігається. Тобто всі зорієнтовані на підтримку Збройних сил України, на вирішення проблем війни. І тому опозиційні партії, схоже, поки що не займаються підготовкою до виборів. І ОПЗЖ теж старається, схоже, 12-15% вони розраховують виборців взяти на підконтрольних територіях України. Це теж парадокс, що досі, незважаючи на війну Російської Федерації проти України, знаходяться люди, які готові голосувати за проросійські партії. Я не розумію цієї раціональності українців. І, на жаль, це факт. Факт в тому, що вони досі готові голосувати за Зеленського, це свідчить про їхню відсутність в багатьох українців елементарного політичного здорового глузду і розуміння того, що є справедливим, що є несправедливим. Готові голосувати за проросійські партії, тобто готові і далі рухатися за зближення з агресором, який хоче нас вбити і знищити.
Вчора я записав відео про те, що Зеленський нібито втомився від прем'єра Шмигаля і хоче його змінити. І ви знаєте, сьогодні я трошки в зв'язку з цією статтею змінив свою думку і думаю, що можливо, цілком можливо, справді зміни в уряді будуть обумовлені не тим, що Зеленський втомився від Шмигаля, а тим, щоб врятувати політичне майбутнє Шмигаля, тому що невідомо, як Україна <clears throat> проживе зиму з огляду на стан нашої енергетики, з огляду на стан соціальної сфери, з огляду на стан нашої економіки. І, відповідно, можливо, зняття Шмигаля, яке може статися після 15 липня 2024 року, коли пройде саміт НАТО у Вашингтоні, і потім ще один з дипломатичних саміт Європейського політичного співтовариства в Лондоні 18 липня. І от після цього, можливо, у Верховній Раді візьмуться за переобрання прем'єра. В загальному стаття відображає те, які міркування існують у владі і в опозиції, і, як на мене, теза її видаються цікавою і водночас сумною. Вони свідчать про те, що українці політично не дорослішають. Слава Україні!